Всім привіт! Вітаю всіх, хто цікавиться шафраном та його вирощуванням. Так, друзі, 18 червня на календарі. От я знову на діляночці шафрану. Минулого разу, в минулому відео я показував, що не страшно, коли до цього часу ваша ділянка заросла бур'яном. От, показував, що шафран в бур'яні, він до цього часу вже сформував цибулини, от вже починає засихати його зелена частина от рослини, і що влітку можна просто скосити бур'ян, от, якщо він вже виріс великий, і потім підтримувати чистоту ділянки гербіцидами суцільної дії. Ну, а от тепер от наглядно покажу, хто бачив моє минуле відео, той бачив, який бур'янець був. А тепер, от бачите, от так от виглядає діляночка після того, як я скосив бур'ян. От. Так, тут у нас ось, бачите, кротів ганяє така вертушка от, із пляшки пластикової. Вона крутиться, торохтить. І бачите, кротів, начебто кротовиння і не видно. От за цілий рік я не бачив. От поставив його, бо в минулому році трошки кроти чи землерийки трошки підрегулювали от нам густоту шафрану. От бачите, легенький вітерець, вона крутиться і потихеньку торохтить, і кроти цього бояться. От, тому от рекомендую навіть поставити. От, по-перше, це недорого, <laughs> майже нічого не варте. От, а по-друге, в принципі, от, воно допомагає від кротів і від землерийок. Від мишей, мабуть, не допоможе, а от від кротів і землерийок допоможе. Так, ну так от ще раз виглядає діляночка наша шафрану. От скошена, все, тепер от можна або знову косити, або там гербіцидом. Але ще одне питання, яке задають підписники. Чи можна садити, ну, щось, як використати ділянку під шафраном, коли вже він засох і от ділянка стоїть, просто не використовується, от аж до самого жовтня. Ну от наглядно показую вам, я посадив, бачите, гарбузи. От. Гарбузи, отак от. От. І вони прекрасно розвиваються. <laughs> Шафрану вони не заважають. От. І до жовтня, я думаю, отримаю урожай гарбузів. От. Ну, ще можна кабачки. Кабачки я там посаджу. Там ще в мене, вон, бачите, рядочок під шафраном був, там кабачки посаджу. От, і В принципі, отак можна використати ділянку шафрану, коли вона влітку пустує, просто не використовується. Ну, ще можна зелень посіяти, там якийсь укроп, петрушку, от, і використати так ділянку. Якщо от, у вас є час і натхнення, то щоб не просто доглядати за ділянкою, не косити там бур'ян так без діла, то можна використовувати ціле літо цю ділянку під шафраном можна використовувати для чогось іншого, щоб посадити якусь культурну рослину. Ну, така от інформація на 18 червня. Кому було цікаво, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, коментуйте, задавайте питання, буде ще багато цікавого.